Маніяк-вампір, граф Дракула. Такі прізвиська отримав Станіслав Куличкін, серійний гвалтівник та вбивця, який орудував в Одесі та в інших містах України. Події відбувались наприкінці 60-х років, а саме в 1967 році. На його рахунку 7 зґвалтувань, 2 вбивства та 6 замахів на вбивства. Станіслав працював актором в провінційному театрі і дуже часто подорожував на гастролях з трупою театру. Його давньою мрією було зіграти графа Дракулу. Однак керівництво театру не дозволяло ставити цю виставу, адже вважало її буржуазною та антирадянською. Тому наш мрійник вирішив реалізувати свою давню мрію на власне бачення. Викрав в костюмерній театру чорний плащ, циліндр та змайстрував в майстерні театру кинджал. Будучи в Чернівцях на гастролях, Куличкін вистежував ввечері дівчат, які пізно повертались з танців. Придушував їх, затягував в дальній куток парку та гвалтував. Після цього розпочиналося саме страшне. Продовження цієї історії чекайте в наступній частині.